Вітаю! Що робити родинам, де чоловік або жінка воює на фронті, а діти з дружиною або чоловіком на безпечній території? Як зберегти та зміцнити стосунки? Як правильно спілкуватися? Слухайте у цьому відео, підписуйтеся на канал і заходьте на плейлист з іншими відео по психологічній допомозі сім'ям військових. І нагадую, що ви можете прискорити це відео, якщо вам так буде краще слухати. Багато сімей та пар вимушено живуть далеко один від одного через війну. Кожна сім'я, кожна пара особлива і може знаходити свої унікальні способи підтримувати почуття та контакт на відстані. І є загальні речі, які можуть допомогти багатьом. І зараз, як психолог, як сімейний психолог, я дам вісім загальних порад, які можуть значно покращити ваші стосунки на відстані. Тож, щоб зберегти та зміцнити стосунки на відстані, партнерам важливо, перше, мати багато спільного, спільний контекст життя, спільні цінності, плани та мрії. Включайте один одного в контекст свого життя максимально, діліться та розповідайте про своє життя. Щоб у вас не було як два різні життя по дві різні сторони <laughs> барикад у двох різних точках країни або у різних країнах, а наче два житті в одному. Обговорюйте свої новини, цікаві речі, які сталися або які ви дізналися. Можна навіть додати цей спільний контекст у життя, якщо є така можливість, дивлячись одні ті самі фільми, ютуб-шоу, або якщо темп читання приблизно однаковий, читати одні ті самі книги і обговорювати їх. Друге. Мати ціль. Чи це відпустка разом, чи це збережені гроші, що ви на них придбаєте у майбутньому, чи це ваше світле майбутнє як пари або нашої країни, за яке військові зараз якраз борються. Щоб був сенс того, що ви зараз не разом і переживаєте один за одного. Як казав Ніцше, той, хто знає навіщо жити, може витримати будь-яке як. Тобто важливо мати цю ціль і сенс того, чому зараз так, як є. І ви можете навіть якби малювати словами цю красиву картинку, що буде, коли він повернеться. Чи це коли він не завжди повернеться, чи це просто коли у нього будуть вихідні. Третє. Якщо є можливість, надсилайте йому посилки турботи. Надсилайте своєму партнеру речі, які йому потрібні, разом з або просто навіть окремо, якісь речі, які його просто порадують. Ваші спільні фото, романтичний лист або мила записка, листівка або малюнок дитини. Навіть можете зробити ці посилки турботи регулярними, наприклад, раз на місяць, щоб у нього кожен місяць було ще щось, що він чекатиме з нетерпінням. І це буде ще одна його мотивація продовжувати боротися, йти далі і жити.
Четверте. Планувати дзвінки. Мають бути дзвінки як і із всією родиною, наприклад, з дітьми або батьками, якщо це можливо, і окремі дзвінки як пари, щоб чоловік та жінка могли особисто побути разом, лише вони двоє, щоб не втрачати оці особливі стосунки саме пари. Якщо є така можливість, заплануйте окремий час на це, зробіть графік цих дзвінків, щоб ніхто не тривожився занадто і не ображався, от ти мені не подзвонив, або не подзвонила, або недостатньо дзвонила, писала і так далі. Заплануйте конкретний день і час протягом тижня, у який він вам або ви йому будете дзвонити. Про що говорити на цих дзвінках? Партнеру, який в безпеці, по-перше, слухати все, що розповідає партнер, який служить. Не завжди варто давати якісь поради або коментарі, можна просто сказати про свої почуття. Наприклад, «мені жаль», «я вражена або вражений», «як ти там зі всім справляєшся?» Або «це дійсно важко, це дійсно складно, але ти все витримаєш і пройдеш, я впевнена або впевнений у тобі». Далі хвалити цю людину і розповідати, яка ця людина для вас або для всієї сім'ї, для всіх, хто його знає, який він герой, захисник, рятівник і взагалі найсміливіший та найкращий. Щоб у нього була мотивація йти далі, боротися за майбутнє країни та вас як пари. І говоріть про хороше, розповідайте про цікаве, хороше в своєму житті. Не варто багато говорити про ваші проблеми, з якими ваш партнер на фронті в іншому краї України ніяк не зможе вам допомогти. Це породжує почуття безсилля. Поки військовослужбовець перебуває на війні, уникайте розповідей про свої страхи, тривоги, старайтеся не плакати під час розмов. Знайдіть інший спосіб, як ви можете виговорити ці проблеми, ці тривоги, ці почуття з іншими людьми або з психологом та вирішити їх. А поки ви спілкуєтеся з партнером, який на фронті, зробіть вибір фокусуватися на хорошому. Крім почуття безсилля, йому навряд чи хочеться з дуже проблемного місця повертатися у теж проблемне. Йому хочеться повертатися у спокій та мир, і ви можете це відчуття для нього створити навіть на відстані. Давайте розуміти, що ви чекаєте на його повернення, що ви його любите, що ви в нього вірите, в нього та в його перемогу і в нашу перемогу. Важливо це регулярно показувати і нагадувати. Нагадувати про те, що за те, що бореться військовий, має сенс. І своїм настроєм хорошим, і своїм життям цікавим ви можете йому допомогти пам'ятати про це. Тобто говоріть про хороше та цікаве. Де брати це хороше і цікаве? Як це створювати? Тут плавно переходимо до наступного пункту.
П'яте. Жити – це хороше та цікаве життя. Будьте зайняті, робіть те, що вас запалює зсередини, цю іскорку у вас розпалює, робить вас щасливою. Майте рутину, розплануйте свій день, щоб він не тягнувся повільно і у вас буквально не було часу тривожитися і надумувати, і накручувати себе. Робота, спорт, друзі, домашні справи, дитина, інші справи. Нашим захисникам треба нагадувати, що є мирне, звичайне, щасливе життя, яке вони захищають і до якого вони повернуться. Якщо ви нещасні і живете нещасне життя, за що вони тоді борються, що вони тоді там захищають? Тож будьте максимально включені у своє життя, робіть його щасливим і зайнятим, чи це робота, чи це волонтерство, хобі, групи по інтересам, саморозвиток. Навіть можете спланувати собі цікаву, радісну місячну нагороду. Плануйте щось приємне для себе кожного місяця. Наприклад, нагорода раз на місяць – це масаж або посиденьки з подругами, або щось ще, що ви можете зробити для себе, що вам подобається, що вам буде приємно. Якщо є дитина, жінка, чоловік якої на фронті, може відчувати потребу заповнювати все життя дитини, компенсуючи відсутність батька та його уваги. І це може бути дуже важко, і ви будете швидко вигорати. Про дітей і про турботу про них, коли один з батьків на фронті, є окреме відео, як їм допомогти. Зараз про вас. У вас має бути час на себе та на свої інтереси. І коли ваше життя, яке ви собі створюєте, цікаве і щасливе, ви привносите ті самі почуття в життя дитини і в життя партнера. Можливо, для цього вам варто буде обмежити споживання новин. Вони тільки підвищують тривогу. Головні новини у вас за вікном, а про все інше вам скажуть, в тому числі головні новини про вашого партнера вам обов'язково скажуть і не обов'язково моніторити ці телеграм-канали, новини в інтернеті, новини по телевізору. Це нічого не змінить, лише підвищить вашу тривожність. Якщо ви хочете слідкувати за новинами, заплануйте п'ятнадцять-двадцять хвилин зранку, коли ви дізнаєтеся про головні новини і потім не дивитеся. Шостий пункт – це піклуватися про свій психологічний стан, менше накручувати себе та тривожитися. Використовуйте медитації, майндфулнес вправи. Це особливий вид медитації, який тренує ваш мозок бути тут і зараз, у моменті, а не в тривозі або накручених думках за майбутнє і за свого партнера військового. Тобто розвивайте здатність бути у спокої і балансі, що б там не було, що б там не траплялося.
Багато медитацій та майндфулнес практик можете знайти безкоштовно на цьому каналі, в інших плейлистах. Обов'язково заходьте і пробуйте. І коли ви працюєте над своїм психологічним станом, коли ви в спокої, ви цей свій стан наче транслюєте, наче заражаєте цим станом свого партнера. Також людина з фронту хоче до спокійної, мирної, люблячої жінки повертатися, а не до тривожної, у стресі і роздратованості. Тому піклуйтеся про свій стан, і це буде ваша і його мотивація жити, йти далі, боротися за майбутнє і хотіти повернутися до вас. Сьоме. Заручитися підтримкою сім'ї, друзів, груп, дружин військових. Будьте там, де вас розуміють. Знаходьте ці групи підтримки, чи це вживу, чи це форум онлайн, чи це група в Телеграмі. Також, якщо є сім'я або друзі, які ви відчуваєте, вас можуть підтримувати так, як вам потрібно, просіть про цю підтримку. Ви не маєте бути одні у своїх почуттях. Говоріть про це з іншими, не тримайте негативні емоції в собі. Спілкування допоможе уникнути накопичення стресу і зберегти ваше як ментальне здоров'я, так і здоров'я ваших стосунків. Якщо ж ви знаєте такі пари, де один з партнерів воює, дайте знати, що ви поруч і ви можете допомогти. Запропонуйте щось зробити разом, піти кудись разом, проявіть ініціативу. І те, як ви допоможете сім'ї військового, допоможе також цьому військовому. А будь-яка допомога нашим військовим допомагає нашій країні. Тому можете робити такий свій вклад. І восьмий останній пункт – це звертатися до фахівця. Якщо ви розумієте, що всі ці поради вже не допомагають, те, що працювало для вас раніше, вже не працює, або працює не так гарно, не так би, як вам хотілося, або є якась більша проблема, звертайтеся до фахівця. Чи це індивідуально до психолога, психотерапевта, чи це парою, чи всією сім'єю до сімейного психотерапевта. Ви не маєте через все проходити самостійно, і професіонал може допомогти вам кардинально змінити вашу ситуацію. Тому не бійтеся, не соромтеся і звертайтеся. Коли у вас щось болить, ви йдете до лікаря, правильно? Коли у вас болить щось у душі, ви теж можете йти до психолога і отримувати допомогу. Відео «Як знайти потрібного вам психолога» є на цьому каналі, і також цілий курс відновлення після психологічної травми, інші відео з порадами для сімей військових. Заходьте на канал, обов'язково підписуйтеся і дізнайтеся, як відновити щастя свого життя та стосунків. До зустрічі!